Та як отримати це зусилля, це бажання? А ось це дуже гарне питання. Як я вже казав, що Творець кладе руку на людини на правильний вибір та каже, треба обрати, да, це, вибирай це. Тож далі вже зусилля людини це отримати. Да, яким чином ми можемо це отримати? Насправді тільки за допомогою суспільства. Тільки за допомогою мого, моєї роботи з суспільством і мого вкладу в суспільство. Це стосується будь-якого іншого бажання. Що б ви не хотіли зробити, яких успіхів досягти, то вам необхідне суспільство, яке <clears throat> буде вас підтримувати в цьому, а ви будете підтримувати його. І будете ось це спільне бажання будувати. Хочете ви заробити багато грошей, то вам треба е, суспільство, Forbes е, клуб, який буде <laughs> казати вам кожен день про те, що заробляти багато грошей – це дуже важливо, і який ти молодець, що ти теж так вважаєш, і що ти для цього докладаєш зусилля, і ти чемпіон. Або давай ти станеш чемпіоном. І тоді в тебе буде це бажання зростати, ну і ти будеш відповідні робити кроки і відповідно розвиватися. Якщо не буде такого суспільства, то не буде ніякого стимулу, ніякого бажання заробляти гроші і взагалі щось робити. Тому що буде тільки залишиться фізіологія людини, тобто те, що є. І ми бачимо це, як люди старіють. Та? Просто потихеньку-потихеньку залишаються тільки фізіологічні бажання. З духовним бажанням так само є бажання, тільки точка в серці, якийсь потенціал, і далі треба, треба суспільство. І ми це суспільство формуємо зараз через наші ефіри, через наші зустрічі. Ми його формуємо, щоб підтримувати це бажання, да, і його розвивати. Я за ці роки занять дуже змінилось моє бажання, хоча в зовнішньому моєму вигляді, в тому, як організоване моє життя, воно, в принципі, не, не так сильно змінювалось, а ось бажання внутрішнє дуже сильно змінювалось. І саме в цьому, і досвід в цьому бажанні. Ось тому що в цьому бажанні якраз ти і його розвиток, його зміни, ти якраз і відчуваєш зміни. Тож нам дуже варто зайнятися цим бажанням, воно називається точка в серці, просто докладати зусиль, ну, знаєте, піклуватися про нього, про це бажання. Щоб воно було, щоб його поливати, його там якимось добривами там, да, йому додавати. Для того, щоб ми могли а, з ним зростати. Чи може